Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми навчимося створювати пару між смартфоном та смарт-годинником на операційній системі WearOS два. Завантажте додаток WearOS. Оберіть зручну мову інтерфейсу смарт-годинника. Увійдіть у додаток на смартфоні. Дотримуйтесь інструкцій, щоб створити пару між пристроями. Синхронізуйте контакти, календар, повідомлення та інше. Якщо вам сподобався наш міні-гайд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал.